Чи широко відомий в малих кругах діяч, як Григорій Віталійович Діденко. Подивився по сторонам, бачить, що всі щось розрушають, а він як-то проходить мимо, і він вирішив теж розрушити. Григорій Віталійович з подачі, як то кажуть, Олега Олександровича, начебто, прийняв рішення, розпорядження, звільнив ні з того, ні з сього директора цієї дитячо-юношеської спортивної школи Олімпійського резерву «Крижинка» і призначив на фігурне катання нового начальника. Цей новий начальник виявився хокеїстом. Ну, не просто хокеїст, а хокеїст, який у 2015 році, будучи громадянином України, грав за російський Смоленськ, за російську команду в Смоленську. До речі, в цей час вже йшла війна. Це так, щоб хто забув, в 2015 році. І коли я дивився, я думаю, що наступний випуск ми присвятимо такій детальній інформації, бо це цікава така річ. Це символ був Одеси теж. Фігурне катання, Крижинка – це символ був нашого міста. Ми знаємо, що багато дітей туди ходили, любили займатися. Покойний Герман Наумович Коган там активно приймав участь. На жаль, це все Григорій Віталійович вирішив розвалити для того, щоб трудоустроїти очередного свого знакомого или там земляка з Донецька, ким є товариш Бабінець. Так ось він людина спортивна, напевно, трошки, так сказати, говорить все, що думає. І в мене є інтерв'ю, коли йому задали питання, що ж ви грали в Смоленске? Війна йшла. Він каже, ну, хотел немножко денег заработать. Да и вообще как-то вот, значит, там остался, хотел в хоккее как-то остаться. В Украине не было где. Ну вот, пригласили в третью по мощности команду хоккейную России в Смоленске. И я поехал туда. Год отработал. Но я им рассказывал, что они не правы в отношении України. Хотів би я побачити, як би рік ФСБ чи інші служби терпіли якогось хокеїста, який би там їм щось розказував, що він за Україну під час війни. Тобто абсолютно нісенітниця, і добре, що цей Бабінець сам себе задокументував. Я думаю, що коли там якісь наші спецслужби шукають якихось там сепарів чи всіх, потрібно просто приїхати до Одеської обласної ради і подивитися, кого там призначають.